Добрий день, любі малята! Погляньте, до нас у гості завітав зайчик, але він чомусь сумний. Давайте дізнаємось, що за біда сталася у зайчика.
Здрастуйте, малята! Я прийшов вам пожалітися, що ніхто не хоче зі мною дружити. От, наприклад, іду я сьогодні, бачу, лисичка м'ячем грається, а я їй: ану дай сюди. І відібрав м'яч. А лисичка одразу відвернулася і розсердилася. Що я щось недобре зробив? А якби ви вчинили на моєму місці?
Потрібно було ввічливо попросити в лисичка м'ячика. Лисичко, дай, будь ласка, і мені трохи твоїм м'ячиком погратися. Або запропонувати їй погратися разом. Лисичко, може, пограємося твоїм гарним м'ячиком удвох? Буде веселіше.
Молодці! Тепер знатиму, як поводитися в такому разі. А от ще недавно випадок був. Бачу, сидить мишка і плаче. Чого ти розрюмсалась, питаю, а вона: така біда, я загубила свою улюблену хусточку. Так тобі й треба, відповідаю. Мишка тоді ще дужче в сльози. Знову щось не так. Хто з вас чинив би по-іншому?
Зайчику, треба було сказати мишці втішливі слова, підтримати та запропонувати свою допомогу. Не плач, мишко, зараз ми разом знайдемо твою хусточку, бо я тобі допоможу її шукати.
Он воно як. А то ще йду, дивлюся, а звірята зібралися в гру якусь цікаву разом гратися. Ведучого лічилкою вибирають, а я їм: стоп! Закінчуєте лічити, бо все одно ведучим буду я. Так вони що зробили? Узагалі мене до гри не взяли. Ну я їм. Діти, а якби ви вчинили на моєму місці?
Дітки, скажіть, чому прогнали зайчика? Так, бо він повівся грубо і несправедливо. Треба було спочатку попроситися до гри. Друзі, візьміть і мене до гри, я теж хочу разом гратися. Будь ласка, почніть лічилку спочатку.
А, тепер мені все зрозуміло. Дякую, малята, за гарні пояснення. І обіцяю виправитися і стати приязним, чуйним та товариським.
Діти, а зараз я вам пропоную разом із зайчиком пограти в гру «Скажи ввічливе слово». Розгляньте уважно малюнки і скажіть, які ввічливі слова потрібно вжити в даних обставинах. Що ми скажемо хлопчику, який обідає? Так, ми скажемо йому смачного. А що потрібно відповісти? Так, дякую, молодці. А якщо ми хочемо, щоб мама допомогла вам одягнутися, як потрібно попросити? Звичайно, ми скажемо «Допоможи мені, будь ласка». А якими словами хлопчик привітає дівчинку зі святом? Вірно, вітаю, прийми, будь ласка, від мене подарунок. Ви зустріли свого друга. Так, можна сказати, привіт, друже, радий тебе бачити. А що ми побажаємо хлопчику, який лягає спати? Звичайно, на добраніч, солодких снів. Хлопчика друг пригостив морозивом. Що потрібно сказати? Так, звичайно, дякую. А що скаже хлопчик бабусі в громадському транспорті, поступаючи місцем? Правильно, бабусю, сідайте, будь ласка. Молодці, ви дуже розумні і ввічливі діти. Дякую вам за увагу.